У Пісках час тече не як скрізь. Тут інший хронометр, і його чують всі.
Это война, детка.
Їх атакують щодня. Невеличке селище під Донецьком перетворилось на декорацію до голлівудських фільмів про апокаліпсиси. Тут війна познімала з усіх маски.
Люди, видимо, устали от войны, они не понимают, что тут происходит. Они слышат слово «перемирие», а его нет. Вы слышите, какое перемирие это, да?
Це був мій найстрашніший день на війні.
Это наш миномет, пошли.
Коли ти почуваєшся мішенню. І серед цього місива з уламків вони знаходять у собі сили тримати рубіж.
Дивись, оце от Донецьк уже, вон он.
Знаходять у собі сили жартувати. Так а що це ви робите?
Девочек давно не видели, тренируемся.
Знаходять сили допомагати.
Нам срочно нужны хирурги и реаниматологи. Нам сюда нужна бригада.
Сили, щоб не здатися. Найстрашніший день мого життя.
Утро началось не с кофе.
Ранок, який розірвав небо. Голосніше за вибухи лише радіоперемовини наших військових.
Доложите своему руководству.
І от пішла наша відповідь терористам. Я в найбезпечнішому місці – підвалі Яроша. Про те, що становище на передовій погіршується, я зрозуміла й тому, що приїхав комбат правого сектору, позивний «Чорний».
Ну, а те, що зранку мене розбудило і так гепало, що це було?
Это война, детка. <laughs> Ну що це розбудило?
Він намагається заспокоїти й пояснити – мені тут не місце.
Аби ти була у нас хоча б командиром танка або там расчета противотанкового орудия, треба було б залишатися. А навіщо підставлятись, коли треба професіоналом працювати?
Але зараз нам нікуди тікати, аж доки стихнуть канонади.
Нормально, бачиш, гради молчат. Значит, все хорошо.
І, здається, неприродно спокійно розповідає про цю війну, навіть жартує.
Что-то разбудило, что-то стреляло. Ну, походу, ну, БМки 21 в основном. Чуть-чуть танчиков наших при заходе в аэропорт были обстреляны, подавляли огневые точки.
Трішки танчиків, БМок і градів. За кілька місяців війни на передовій для нього це стало звичайною роботою.
И страшные гучные грады, страшное слово «град». Ну да, постреляли они, ну, куда-то попали даже, может быть. И что? И главное, что не по нам.
Ну, улетела в другую сторону куда-то. Что делать? Если под каждый град тут ложиться, так надовго не вистачить.
Чорний завжди слухає радіообмін і сам час від часу виходить на радіохвилі, дізнатись, що відбувається ззовні і як близько лягають набої ворогів.
А є чогось, чого ви боїтесь більш за все?
Не люблю, ну, саму цю ситуацію, да. Я боюсь дивитись матерям в очі, от пацанів, які в мене 200. Це от я, ну. Просто є ситуації, в яких я не можу нічого, ну, зробити, да? І я несу відповідальність за своїх людей. І коли я от вже, ну, нічого не міг зробити, я змушений просто дивитися матерям в очі. Це от гірше не буває. А все інше — це нормальна мужська робота.
Це їхня чоловіча робота. Тут, у Пісках, вони кожного дня переглядають мапу і ставлять свої особливі примітки, про які нам, мирним жителям, ліпше не знати.
Ось Піски. Ось тут проходить наш оборонний рубіж. Відповідно, ось взльотка, аеропорт, можливо, трошки менше, навіть ніж тиждень. Також у нас позиції знаходяться Авдіївки. Авдіївку ми взяли ще влітку.
Лідер правого сектору Дмитро Ярош показує позиції терористів за якийсь кілометр від нас.
Відповідно, десь приблизно в цьому районі у них укрепрайон є, який прикриває з півночі Донецьк. Вони атакують аеропорт з боку Спартака, в першу чергу. Ну, але все одно відбиваємо. Тобто вони забезпечені у себе в тилу укрепкою.
І звідки вони отримують нашу артилерійську відповідь?
Якщо би нам вдалося відтіснити від зеленок, ну, то у нас відразу ж взльотка наша повністю, дорога життя, так би мовити, до аеропорта, вона стає вільною. В зв'язку з тим, що знаходимося тут, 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 аеропорт практично все одно знаходиться під нашим контролем.
Атака згасла. І комбат Чорний вирішив показати всю лють і жах цієї війни.
Камеру бери. Та все нормально.
Ми вирушаємо на, так би мовити, екскурсію зруйнованим містом.
Во!
Повір, там реально є де заховатися лучше, ніж тут в всьому. Тільки не так комфортно.
Я й до цього їздила на схід, бачила й інші зруйновані міста, але від Пісків стає просто моторошно.
Это вот все наша территория. Вон терриконы, шахты. Вон мои ребятки. Работой занимаются.
Сюди прилітають щодня десятки набоїв. І селище радше схоже на декорації до голлівудських фільмів катастроф.
Слава Україні!
Я гадала, правий сектор уже не зможе мене чимось здивувати. Але раптом хлопці привезли мене в сауну.
Сауна – це що?
Сауна?
Ну, мыться там, умываться.
Сауна, сауна.
Це найвідоміше місце у Пісках і вже історичне для правосеків. Бо коли вони починають тут працювати, гаряче стає всім терористам довкола.
Ну тут Донецьк. Бачиш, все тихо, все под контролем, все в тумане, все по красоте.
От і сьогодні тут були запеклі бої. Комбат не втримався і похизувався своєю улюбленою рапірою.
Донецк через прицел рапира — это круто, ребята.
Для нас усе це божевілля, для них тепер життя.
Зоряне небо.
Здається, поки мовчать гармати ворога, вони не помічають війни довкола.
А ви там що, спите?
Самые лучшие апартаменты, блин, по всей этой.
А чого сауна називається?
А это должна быть сауна.
Тут була сауна.
Не, а ее не построили.
Навіть посеред цього жахіття війни вони знаходять час для розваг і армійського гумору.
Так а що це ви робите?
Солидол отмываем.
Мозолі натирають.
Приводимо снаряд у належний стан для використання.
Девочек давно не видели, тренируемся.
Хоробре божевілля. Такими гарматами вони передають вітання на той бік, на свій манір по-армійському.
Он на тих вишках ми ПТН, ПНХ майже вибили, блін, он там. <laughs> Потім вирішили, що нахуйла стільки снарядів тратить, сенсу немає. Якби.
З цього даху сьогодні зранку солдати накривали вогнем терористів. На відповідь у них було лише 3 хвилини. Найважливіші 3 хвилини, доки ворог перезаряджає касету у установці «Град».
Даша, я тобі зараз повишу самооценку. При мені було два мужика, які застяли сюди.
Це справжнє місиво війни. І в цьому божевіллі серед постійних мінометних обстрілів я раптом почула жіночий голос.
Добрий день.
Добрий день.
А не чекали тут побачити СТБ?
Ні, не чекала.
Це вона, Тетяна Ричкова, знайома з безлічі телевізійних сюжетів, найвідоміша жінка-волонтерка.
Тут вот на днях, если вы проезжали, видели, тут у нас взорвали технику, то есть тут такая обстановка накаленная, скажем так, постоянно обстрелы, постоянно работает артиллерия.
Вона приїхала з величезним тягарем клопотів і коли побачила журналістів, почала буквально сипати благаннями про допомогу.
Я обращаюсь вот прямо вот ко всем врачам. Если есть люди-патриоты, которые понимают, куда они попадут, нам срочно нужны хирурги и реаниматологи. Нам сюда нужна бригада.
Вона не втомиться цього повторювати. Ця війна не лише боротьба цих юнаків на фронті, це відповідальність усієї країни.
Люди, видимо, устали от войны, они не понимают, что тут происходит. Они слышат слово «перемирие», а его нет. Вы слышите, какое перемирие тут, да?
Слово «перемир'я» тут звучить наче образа і викликає нервовий сміх.
У нас официальное перемирие. Сука, ихнее перемирие.
Приклад перемир'я – цей будинок за лічені метри від нашого підвалу.
Це була моя остання локація в цьому відрядженні. Далі шлях додому. Від пережитого всю дорогу проїду мовчки. Мене вже не лякають постріли з зеленки, зруйновані мости і навіть те, що ми повертаємося повз Донецький аеропорт. Чи не найстрашніше місце на мапі України. Та є ще одна зустріч, про яку потрібно розповісти. Ми знімали роботу кулеметника, а поруч була вона. Зовсім юна дівчина збирала гільзи.
Всегда после этих стрельбищ воняет как в аду, потому что война – это ад.
В навушниках, аби не чути звуків війни, вона прийшла збирати сліди війни.
А может, я люблю колупаться в говне? Война – это ж говно.
А потім попросила нас передати усі ці гільзи на велику землю, на арт-виставку в столиці, щоб там, в мирному житті, пам'ятали, що тут йде війна. Я поїхала, а вони залишились воювати. І далі щодня дивитися смерті у вічі і не жалкувати про це.
Тут єдине, що тримає всіх, ми воюємо за майбутнє. Що би хто не говорив, ми воюємо за своє майбутнє. Вони приїхали до нас в гості, а гості нагадили. Поэтому гості получат люлей. І все. Іншого не дано.
Вони на своїй землі, і вони її не віддадуть. Іншого не дано.